Полтавщина 110, 120 жива вага. На жаль, що я вам хочу, тобто сказати, мені добре, коли жива вага висока, але не надмірно висока, тому що, ну хоча чому не надмірно висока, коли все в цій країні дорожчає. Але реально зайдіть, будь ласка, на сайт PEG.UA, я постійно моніторю ціни строго по ньому. І подивіться, наскільки гепнула жива вага в Україні. 110-120, мені здається, це вже взагалі нереальна ціна. А тим паче на домашніх свиней. Чому? Поясню. Тому що, слава Богу, що в нас м'ясна порода свиней. І ми максимально там більших свиней, да, вирізаємо первими. І я думаю, якраз десь за листопад місяць саме товщеньке сало в нас уйде. А починаючи вже з грудня, можливо, ще грудень протримається, але січень – це повністю мертвий місяць для сала. Лютий те саме, тому що коли дебеленні морози, сальних свиней жирних продавати це просто нереально. Так що, люди, ну, моя вам рекомендація, я не купую зараз свиней живою вагою, але в кого є свині живою вагою, поздавайте їх. Тому що ви бачите, що я так розумію, що завезли, не знаю, або збільшило поголів'я свинокомплекси, і з-за цього жива вага так упала, а ви всі залежні від цієї живої ваги, або завезли дуже багато польського м'яса. Ну, або я не знаю причини, але про це ми знали. Ви подивіться, наскільки от люди понагрібались, дивіться, яка ситуація. Люди понабиралися дорогих малесеньких поросят. Закупили зерна в жнива, да? Але воно в цьому році навіть було дорого. І як прийде їм час здавати цих свиней, жива вага бемць і вниз. І так щороку, не так давно я про це говорила. У нас така країна. Свинний бізнес – це дуже нестабільний бізнес, але в принципі, якщо от подивитися спади і підйоми, то ну, продивляється якби, да, одна й та сама, ну ви поняли, вверх-вниз, вверх-вниз, забулася, чесно кажучи, хоча вчила, як це називається, да, в нас підйоми і падіння. Так от, все це передбачити реально, але ніколи не треба думати, що якщо дуже дорого, то воно буде постійно дуже дорого. На жаль, ні. Навіть я, ви ж знаєте, знизила ціни на м'ясо і будемо приблизно дивитися по ринковій, але мої свині ніколи дешевими не будуть, тому що наше м'ясо, воно дуже смачне, і хто захоче, той замовить.